Останнім часом пуер просто супер популярний чай. І навіть якщо ви не дуже знаєте, що конкретно це за чай, як його виготовляють, де його беруть, все одно вам дуже це цікаво. І в цьому відео я розкажу вам, що ж це таке пуер, як він виготовляється, які бувають його види. Покажу вам це наочно, і після цього відео ви будете прям майже чайний експерт. Всім, хто вперше на моєму каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка. Я обожнюю гунфуча, китайську чайну церемонію, постійно її вивчаю, постійно практикую. На моєму каналі дуже багато цікавих відео. Я дуже хочу, щоб український чайний YouTube розвивався, щоб він розширювався і щоб в нашому інформаційному просторі було набагато більше якісної, класної інформації про чай. Тож буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитеся з вашими чайними друзями моїм каналом, підпишетесь і будете коментувати, активно приймати участь. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про пуер. І сьогодні ми раз і назавжди розберемося з вами, що ж це за чай. Давайте почнемо з того, що китайські чаї класифікуються на 6 типів або видів. Це білий чай, зелений чай, жовтий чай, улун, червоний чай і постферментовані чаї. 6. І от, власне, пуер і є постферментованим видом чаю. А взагалі ви знаєте, або, можливо, не знаєте, що абсолютно всі чаї, які я назвала, і червоні, і білі, і жовті, вони всі виготовляються з однієї чайної рослини, з камелії синентис. Є ще різновид камелії синентис, це камелія асаміка. І от, власне, пуер виготовляється, як правило, з асаміки. Це, в принципі, та сама рослина, просто вона трошечки там відрізняється, в неї більші листки, і це, як правило, дерева, такі, які більш дикого вирощування, скажімо так, не кущі. Пуер буває двох видів – шен і шу-пуер. Значить, шен-пуер – це пуер, який має природнє дозрівання, тобто природно зістарюється. А шу-пуер – це чай, який має прискорене штучне старіння. Тобто його виробництво займає набагато менше часу. А в наступних двох відео ми поговоримо дуже конкретно про кожний з цих видів. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А зараз ми з вами поговоримо ще трошки в цілому про пуер. Пуер Був винайдений, з'явився в китайській провінції Юнань, це південна провінція, там взагалі вирощується дуже багато чаю, виробляється дуже багато чаю. І отам от є такий, можна сказати, центр торгівлі, якраз місто Пуер. І от саме там був винайдений цей тип чаю, там придумали, як його виготовляти, і, власне, через це він і називається пуер. І взагалі-то, якщо мені не змінює пам'ять, то ця назва, вона захищена, так само, як, наприклад, захищене шампанське, коньяк і так далі. Ну, тобто, конкретно, якби має ця назва має геолокалізацію і чай чорний, який виготовляється, в принципі, так само, як пуер, але в якійсь іншій провінції він не має права називатися пуер. А, власне, із-за цього є взагалі, скажімо так, такий окремий підвид постферментованих чаїв, чорні чаї, хейча. І, власне, так називаються пуери, просто які були виготовлені в якійсь іншій провінції або в інших країнах. Чим же ж такий незвичайний цей чай? Він має такий особливий метод обробки, саме завдяки якому його смакові, арома та, скажімо так, тілесні відчуття, які він дає, тільки покращуються з часом. Тобто це як хороше вино. З часом ці чаї стають тільки кращими, на відміну від, наприклад, зелених, які там вже через рік зберігання, ну, майже можна їх викидати. Наприклад, я зустрічала одного разу в Парижі, в такому чайному просторі в Парижі, принаймні власниця мені казала, що в них є на зберігання млинчики, яким 100 років. Отже, ви можете зрозуміти, що цей чай, в принципі, може зберігатися безкінечно. Але він може бути і молодий, наприклад, шен може бути молодим, та і шу може бути молодим, а може бути дуже сильної витримки. Як же виглядає цей чай? У мене тут, от на цьому чайному підносику є різні форми шу і шен пуеру. Зараз я вам їх покажу. Отже, давайте дивитися. Справа отут це шен пуери. Це чай, який природньо зістарюється. От, це фрагменти млинців. Я зараз розкажу, в яких буває взагалі формах цей чай. От, бачите, це більш молодий, це 23-го року, тобто йому тільки рік. Це більш старший.
А зліва це у мене шу пуер. Ви бачите, що вони навіть за текстурою листя відрізняються. От цей чай пресований в такі маленькі грудочки, це також фрагмент млинчика, бачите, і він дуже цупкий, тобто сильно спресований. А це розсипом шу пуер, і, до речі, шен теж може бути розсипом, просто в мене його наразі немає. В яких же формах може бути шу і шен пуер? Це може бути розсипом, можуть бути млинці, це така найбільш розповсюджена форма. Це можуть бути великі млинці, менші млинці. Також це може бути, наприклад, форма гриба. Це можуть бути такі маленькі кульки, такі ніби порційні, значить, порційні чаї. Також це можуть бути цеглини. Це може бути така форма чаші, ніби така більш товстенька і ввігнута всередині. Оце, власне, основні. А тепер я хочу вам, у мене тут є заварений шу і шен пуер, і я хочу показати вам, наскільки вони різні. Подивіться, будь ласка, це шу пуер, це шен пуер. Тобто це шу, який навмисно штучно зістарений, це шен, який, це, до речі, молодий шен, і який зістарюється природним шляхом. Бачите, наскільки вони відрізняються. Давайте тепер поговоримо про те, як же виробляється, власне, цей чай. Базою для виготовлення і шу пуеру, і шен пуеру є так названий чай-сирець маоча. Що ж треба, щоб отримати цей маоча? Ну, по-перше, звісно, що треба зібрати листя чайні, і, в принципі, на пуери, як правило, збираються великі листя, але це можуть бути і бруньки, наприклад, от в моїх прикладах ви бачили, що там є і жовтенькі такі вкраплення, тобто це бруньки, і більш дебелі листки, тобто це залежить вже від продюсера, від того, який вони хочуть зробити чай і так далі. Я сказала вже, що виробляється він з асаміки, з підвиду Камелії синенсіс, і, в принципі, на шен-пуер, той, який буде зістарюватися природним шляхом, як правило, відбирають кращу за якістю сировину, ніж на шу-пуер. І, до речі, отут от і криється такий маленький нюанс, що часто якраз от такої, скажімо так, не підробка, а просто такої досить поганої якості може зустрічатися якраз шу-пуер. В наступному відео, коли в нас буде присвячено суто шу, я про це ще скажу, але просто пам'ятайте про це, що шен набагато важче зробити поганої якості.
Отже, коли відібрали сировину, перше, що відбувається, це просушування. Якщо виготовлення йде більш таким, скажімо, мануальним шляхом в якихось маленьких чайних господарствах, то це робиться просто на сонці, чай розкладається. Якщо це більш індустріальне виробництво, то чай розкладається на таких решітках, і також він підсушується там за спеціальною температурою. Потім чай піддається першій тепловій обробці. Це, як правило, робиться в таких великих, ніби таких чанах. Там є спеціальні часові норми, скільки це має відбуватися. За цим має дуже ретельно слідкувати майстер, щоб не переготувати чай, скажімо так. Після цього відбувається перше скручування. А як відбувається скручування? Це відбувається руками, як правило, тобто беруться такі великі такі от скупчення чаю, і отак от все трошечки, можливо, чимось схоже на те, як вимішується тісто. От приблизно так само це робиться. Потім ця процедура повторюється ще один раз. Якщо це промислове виготовлення, то іноді замість ручного скручування це робиться машинами, ну, такими спеціальними штуками, які якби катають цей чай. Тобто піддали листя спочатку першій тепловій обробці, потім його, значить, скручують, потім другій тепловій обробці знову скручують, і після цього йде сортування, тобто там за розміром, щоб, ну, передивляються, щоб всі листки дійсно пройшли оцю первинну ферментацію. І, в принципі, на цьому етапі чай-сирець, який називається маоча, готовий. І, до речі, багато таких більш дрібних фермерів, вони оцей чай-сирець, вони його продають більш великим виробникам чаю. В Китаї навіть є великі величезні базари, там, де привозять саме цей чай-сирець, і потім там представники інших виробників ходять і відбирають цей чай, закуповують, а потім вже на своєму виробництві вони там роблять ферментацію, якщо це шу, прискорену ферментацію, якщо це шен, то його там пресують і відкладають на зберігання і на ферментацію. От таким чином відбувається. А от після цього етапу, коли маоча готовий, процеси виготовлення шу і виготовлення шенів розходяться. Вони відбуваються по-різному. І от в наступних двох відео, які будуть присвячені конкретно кожному з цих типів чаю, я розкажу, як це відбувається. І в тих відео я ще покажу, як конкретно заварювати кожен з цих чаїв. Незважаючи на те, що і шу, і шен пуери – це чай одного типу, тобто це постферментований чай, вони, як ви бачите, мають різні властивості.
І настій взагалі різного кольору, і смаки. Смаки і аромати у них різні абсолютно. Також вони чинять різний ефект на наш мозок, на наше тіло. Це теж я детально розкажу в наступних двох відео. Загалом, що хочу сказати, для того, щоб заварити вдома шен або шу пуер, вам необхідно гаряча вода, це має бути 90-100 градусів, тобто просто до закипання, і потім ви її використовуєте. І я раджу, щоб у вас був чайничок. Чому чайничок? Тому що, оскільки це постферментований чай, ви бачите, що листя дуже спресовані, іноді це навіть як цеглинка. І для того, щоб відбулася класна екстракція, тобто, щоб всі ці речовини, там, амінокислоти, молекули, всі ці арома вивільнилися, і ми отримали класний смачний чай, то потрібно, скажімо так, більше його нагріти, попрацювати над ним більше. І от саме чайник глиняний, він це забезпечує для нас, тому що глина, вона пориста, вона класно довго тримає тепло, і таким чином у нас краще заварюється смачніший чай. Тому що якщо ви будете заварювати в гайвані, це така порцелянова чашечка з кришечкою, то, в принципі, чай буде, всі його основні смакові властивості, вони будуть підсилені і підкреслені. Що я маю на увазі? Якщо є гіркота, вона буде ще сильніше виражатися. Якщо там є, наприклад, якась терпкість, це буде ще сильніше підсилено. І він буде, знаєте, більш такий плаский. Коли ж ви заварюєте шен або шу в чайничку, то чайник трошечки забирає на себе, округлює, скажімо так, робить більш аксамитовим от смак чаю, тобто згладжує оці от дуже сильні там гіркі нотки або там якісь там терпкі і так далі, і робить його дуже збалансованим, таким дійсно більш таким, знаєте, текучим, і тобто смачнішим, коротше. Тому готуйте чайничок для пуерів, чекайте мої наступні відео і будемо з вами разом заварювати. Я сподіваюся, що це було цікаво, що це було для вас інформативно, що ви тепер розумієте, що таке чай пуер, який він буває. І принаймні, коли ви хоч побачите очима, ви будете розуміти, що це за чай. Все, дякую вам і до наступних відео!